Добрий вечір усі наші гості кам'янчани. Зі мною знаходиться поряд відомий кам'янчанин, якщо не відомий, то буде скоро відомий, Володимир Кухар. Чого ми зараз знімаємо цей ролик? Його можна вважати офіційно найромантичнішим юнаком нашого міста. Я побачив, що за гітара, запитав, чи він грає, і він мені почав розповідати чергову свою історію, яку він вам з вами поділиться.
Так от, чому я з гітарою? Я хочу привітати, ну, хотів привітати свою знайому дівчину одну з днем народження. І я перше думав, ну, просто банально прийти з квітами, наприклад, з подарком і сказати їй, що типу вітаю і так далі. Але потім, ну, вечором я думаю, блін, якось треба щось романтичніше, щось було щоб цікавіше. І тут мені прийшла в голову ідея, що можна якесь музичне вітання. Оскільки я сам не вмію грати ні на гітарі, не вмію, а також не вмію співати, то я вирішив, що потрібно когось з друзів попросити. Перше, ну, мали там багато кого з відомих, типу Влад Лихов, типу, а так далі, типу, Сергій Кленіс, але ну, в них не виходило, в одного робота, в другого то. В останній момент вже відмовлялося, тому що назначена якась сесія. І живе за день, буквально за одну ніч, типу, до цього я ж знайшов одну людину, але в неї не було гітари. Тому я позичив іншого друга гітару, і відповідно та людина прийшла і мала йти вітати. Але, на жаль, не все так склалося добре. Ми прийшли в школу, сідаємо, все як має бути, друзі підтримували, ми прийшли. Перше, не дуже хотіли нас там бачити дирекція, але <laughs> все-таки ж погодилась після цього всього. Коли ми чекали перерву, виявилося, що цієї дівчинки немає, вона була на трьох уроках, а потім пішла на МАН. Після цього ми пішли на МАН, 14-ту школу. Там перше я розчарувався трошки, але потім я був задоволений, що хоч щось можна було. І пішли в 14-ту школу, там, слава Богу, її зустріли. І, відповідно, привітали, це музичне вітання і так далі. Думаю, їй було приємно. Так.
Так, дякуємо за таку цікаву історію. До речі, у вас є навіть можливість передати їй відеозвернення, пару слів.
Да, я хочу ще раз привітати Віталіну з днем народження. 16 років, да, 16 років, <laughs> як не як кругла дата, так би мовити. І один крок вже в доросле життя, там, ну, на пів кроку, якщо не повний крок. І також ще раз хочу її привітати і з днем народження, і з першим місцем на МАНу. До речі, вона перше місце взяла. <laughs> Таке.
Так, молодець, ми також приєднуємося до вітання. Бажаємо щастя, здоров'я, усіх гараздів, всього найкращого, з наступаючими святами. Оскільки мова пішла про день народження, я також хочу пригадати, сьогодні 18 грудня, також у моїх двох знайомих з Хмельницького, дівчат Передаю їм вітання. Юлія, Аліна, вітаю вас також з днем народження. Бажаю вам всього найкращого. Вам привіт з Кам'янця від Дмитра Бойка. А також ще одна є моя знайома, в якої також сьогодні день народження. Танцюристка, так можна сказати, колега по цеху. Діана, тобі також передаю вітання. Тобі гарно бажаю гарних класних виступів на паркеті. Ти займаєшся бальними танцями. Тобі бажаю у цьому підвищення своєї майстерності і пік цього є поїздка у Блекпул. Бажаю тобі всього найкращого.
Я ще хочу приєднатися до Діминих вітань, привітати всіх з наступаючими новорічними святами. Побажати, звичайно, Діма вже все побажав, що можна побажати, а також привітати цих трьох дівчат: Діану, Юлю і Аліну також.
Аліна. Так, а ще таке в нас буде одне питання до Володі, оскільки поділіться, можливо, у вас ще були якісь такі гарні романтичні випадки, можливо, ви якісь робили дівчатам цікаві, гарні подарунки, такі, що ніхто не міг наважитись на ці, а я знаю, що ви дійсно таке робили. Поділіться, будь ласка.
Ага, так, ну я не хочу насамперед так аж хвалитися, бо це якось виходить так, ну не знаю, як ніби накручую себе, але хочу.
Як Георгій фільму «Москва слізам не вірить», Георгій Гоша.
Оце, ну, так само Дмитро Бойко навіть мені був допоміг знайти одну дівчину. Я випадково, коли здавав сесію в аграрній академії, там заочно навчався, здавав сесію, побачив дуже гарну дівчину, вона мені сподобалася, але так склалися обставини, що я спішив здати екзамен і, відповідно, ніяк, ну, не було навіть змоги моменту секунди познайомитись. І як потім виявилося, я ходив так трошки по аудиторіях, намагався її знайти і так і не знайшов її. І після цього всього я такий йду додому трошки розстроєний, думаю, втратив свій шанс. Але потім до мене прийшла ідея, можна її знайти. Взяв, написав оголошення, що тоді-то, тоді-то я зустрів таку дівчину в тому приміщенні і так далі. І якщо це ти, описав її, якщо це ти, то зателефонуй мені, щось таке. І Дмитро мені допомагав розвішати ці оголошення. І знайшла ця дівчинка, до речі, вона дуже гарна людина.
А зараз ми перевіримо, чи спрацював метод Володі. Зараз ми знаємо, як був результат. Такі, чи спрацювало це те, що ви робили.
Так, на диво, мені було дуже дивно, що ніхто, ні одна людина не подзвонила, я маю на увазі, не хотіла так, стороння.
Стороння.
І я думав, що будуть, ну, дуже багато різних дзвінків на рахунок того, щоб, ну, там, наприклад, пожартувати зі мною чи принизити, що ти таке робиш. Але подзвонила лише вона одна, ну, і ми зараз з нею як друзі, таке гарна людина тут.
Так, і ще можу поділитися одною цікавою історією. Я знаю, ви там робили якесь дуже романтичне, ексклюзивне якісь привітання. З мостом було щось пов'язано, здається.
Ну так, це в мене була дівчина Оля, ну, ми розійшлися зараз з нею, то також, я думаю, якось оригінально їй зробити Ну, запропонувати зустрічатися там на мості зі своїми друзями. Ну, там намалював "Оля, давай будемо разом", таке на покривалах. І там на мості теж, як хлопці, там з нею коли пішов гуляти, то хлопці так вивісили, і це воно нормально так дивилося.
Тобто це було з моста можна було побачити великі.
Ні, це виходить на мості були, це можна було ця алейка, що там, знаєш, ця алейка там біля, алея закохана, там як до лебедів.
Так, але алея закоханих.
Якщо віти йти, то там виходить, дивишся на місці, там десь посередині моста, ну, чуть-чуть ближче десь.
Ви вивісили такий ніби як плакат.
Так, таке велике покривало, так.
Це плакат, і привітання там було написано.
Ну, там було написано "Оля, давай будемо разом". Типу як, ну, як пропозиція зустрічатися.
Зрозуміло. Як ви почули, не кожний юнак, не кожний чоловік буде здібний до таких вчинків. Тому можна, як сказати, тільки побажати Володимиру гарних, нових, чудових, яскравих привітань, яскравих подарунків дівчатам. Також хочу сказати дівчатам, знаєте, це дуже гарний юнак. Він, по-перше, грає досить класно в шашки, має титули чемпіонату області, міста. Також він є капітаном досить гарної команди Убрайринг, який недавно завершився. Ви посіли яке місце?
П'яте.
П'яте місце як для початківців і перше серед студентів було всього 10 команд, досить непоганий результат.
Ну, перше серед студентів.
Як ваша команда називалася?
Народжені перемагати.
Народжені перемаганти, а
Ну, Наві, Натус Вінсере по-латинськи, але Натус Вінсере.
латинською Натус Вінсере. Тому ми бажаємо, ми раді, що ми тебе зустріли, що ми тебе знаємо.
Це много
Тобі гарних, чудових, нових ідей, і щоб ти їх втілював в життя.
Так, я ще хочу сказати, от, наприклад, я не можу так, коли хтось там скаже, от, наприклад, іди зроби їй приємно, іди цій зроби, іди цій зроби. Так я не можу. Це, наприклад, само. Коли дивишся до дівчини, коли щось відчуваєш до неї, ця ідея як сама, наприклад, лягаєш спати, і ти не можеш заснути, і тут приходять тобі в голову якісь ідеї. Тобто, наприклад, яка б не була та гарна дівчина, я маю в виду по зовнішній, чи по приємній, чи друзі, я не можу, наприклад, зробити їй щось таке. А якщо відносно до неї прийде, то так. Так само багато хто каже, що ти мені не написав цей комплімент, чи ще щось таке в контакті. Я міг скопірувати, в мене теж карі очі, але я каже, я не можу це зробити, тому що я не відчуваю це до тебе. Ну, до якої людини. І хочу вам так само порадити, дорогі друзі і телеглядачі, чи це насамперед, говоріть і пишіть те, що відчуваєте. І, наприклад, ну, послухайте себе, що ви хочете і що ви можете зробити. Не потрібно це все наіграно робити і так далі.
Получив, значить. Ні, ну не получив, ну пишеш так
Це просто будьте собою.
Ось бачите, ми ще раз пересвідчили, що ця людина робить всі справи від щирого серця, і ми йому ще раз за це дякуємо.
дійсно, що ти получив. Ми сьогодні заключає Київської дирекції партії
З нами був Володимир Кухар. Можливо, ще фінальне таке, скажіть, побажання для учасників сайту «Вічний Кам'янець», а також усіх наших кам'янчан.
всі зносини по оренді з ними. От горілки, які має.
Побажання?
Можливо, до Нового року, до свят наступаючих.
Ну так, ну насамперед, щоб вдало відпразднували новорічні свята, бо яка як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш.
У мене.
І щоб він був краще, ніж минулий рік. Ні, можна ще щось таке придумати, але це буде довго, так би мовити. І я впевнений, що вас вже привітали з Новим роком, або якщо не привітали, ну, типу, наперед, як побажаннями, типу, вже достануть з цими привітаннями, так що побажати ще встигну ще. Просто залишайтесь собою, будьте людьми.
А зараз ми разом скажемо до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Заробляє грошечка, він працює на себе.